Якщо ви ще хочете встигнути до свят скинути 2-3 зайвих кілограмів, відчувати себе енергійно і сповнених сил, рекомендую вашій увазі базовий мінімум. Це база, яка допоможе вам це зробити. Інулін з селеном для вашої підтримки та правильної роботи підшлункової залози. Гепатовіт для того, щоб очистити печінку і вона працювала правильно, злагоджено, тому що печінка виконує понад 600 видів функцій в вашому організмі. Фунгіцин протигрибкової дії прибирає тягу до солодкого, дріжджового, мучного. Мікобен – це біосорбент, який працює вибірково, виводить тільки все зайве з вашого організму – шлаки, токсини, тяжкі метали та радіонукліди. І лімфорен, хто схильний до набряків, тому що наша лімфа – це каналізація нашого організму, щоб вона виводила гарно все зайве, не було висипань, не було набряків, додаємо лімфорен. І наш обов'язково магній в цитратній формі, для того, щоб тримати кортизол в нормі, для того, щоб бути спокійним, урівноваженим і гарно себе почувати. Для того, щоб підібрати індивідуальну програму, тому що ми всі різні, пишіть мені в особисті повідомлення.